Ламінування нижніх вій – це дуже крута процедура. Вона підходить не всім клієнтам, але просто неймовірно ця процедура виглядає на дівчатах, у яких свої нижні вії є достатньо довгими. І саме на своєму курсі MiniLami я буду розкривати усі секрети роботи з нижніми віями, буду показувати повністю всю процедуру від А до Я на різних валиках, з різними нюансами і на різних дівчатах. Це дуже крута можливість додати у свій прайс додаткову процедуру і робити дівчаток ще більш щасливішими і дарувати їм нові можливості і розкривати потенціал їх вій у повній красі. Реєструйся! Дата початку нашого курсу одинадцятого березня цього року. Не пропусти свій шанс.